Аби потрапити на виставу іноземною мовою, не обов'язково їхати за кордон. двадцятого січня вихованці будинку творчості розповідали різдвяну історію англійською.
Розкажи, будь ласка, про що сьогоднішня вистава?
Сьогоднішня вистава е, на рож- на різдвяну тему. Тут розказується про народження Христа, про те, як про це дізналися пастухи, королі, приїхали вітати Марію і Йосифа із народженням цієї дитини.
Готувала дітей в знаннях мови і в акторській майстерності їх викладач Аліса Хайда.
Мої учні, діти, які навчаються у будинку творчості, вони приймають участь у цій виставі. Це діти різного віку, від першого до сьомого року навчання.
Я бачу, у вас тут дуже гарні декорації. Хто готував їх?
Декорації були створені Грущак Світланою В'ячеславівною. Мій чоловік мені допомагав, також допомагав мені мій хрещений батько і, звичайно, батьки.
Герої різдвяної історії Мері та Джозеф. Так звучать англійською імена відомих біблійних персонажів. Волхви та королі підносять дари новонародженому Ісусу, а ангели співають, спустившись на землю. Ретельно підібрані костюми та реквізит створили відповідну атмосферу. Після вистави юні глядачі взяли участь у вікторині на тему історії Різдва, а також давали батькам та друзям обіцянки не сваритися, бути охайними та ділитися солодощами. Леся Карпенко, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».